Pszczyna panowie!
I to teraz dojdziemy do Starówki Pszczyńskiej. Musi być z przodu. Ulica Władysława Chrobrego.
Chrobrego.
Tak. І цілковито все встелено он бруківкою.
To mapa.
Дуже несподівано. Тут ви бачите герб України, не знаю, чи видно. Але на персні, на чоловічому, так є. Не дуже видно, бачиш, не лапає камера. На жаль.
Kot w butach.
No i proszę bardzo Państwa popatrzeć. Kot w butach. Вже такий легкий вересневий вітерець. Але досить тепло. Бо ще навіть он оси літають.
Ну і червоний каптурик. Вид ще спереду. І підійду поближче. Червоний каптурик. Червона шапочка. Так, а ось і забитки Пщини. Зараз, значить, дійдемо до старовки. Якийсь парк ще буде там направо. І музей замок. Ну добре. Подивимося. Загалом дуже так гарно і, не знаю, чисто, красиво. Склепік з нашивками.
Nie, chyba 4. 6 zł. Chociaż nie do końca widziałam. Tak.
А ось і старувка. Це ринкова площа в Пщині. Чимось мені нагадує Глівіце, але більш таке спокійне, компактніше, наче містечко.